Рак хвороба чи бізнес? Рак це вирок чи прибуток? Щороку мільйони людей чують цей страшний діагноз. Та чи всі доступні рішення використовують, щоб вилікувати, або ж фінансові інтереси керують процесом? Чи є ближчим пріоритет здоров'я пацієнта чи грошова вигода? На лікування онкології витрачаються мільярди. Ціни на ліки шокує, а доля пацієнтів щоразу менше впливає на прийняття рішень. Чи можливо, що фармацевтичні корпорації ставлять прибутковість вище пошуку справжнього лікування? Жахливі історії хворих, які не можуть дозволити собі терапію, поволі стають статистикою. Але ми маємо право запитати, чому ринок онкології зростає, а цілковитого лікування досі немає. Це питання, відповідь на яке залежить від кожного з нас. Не мовчіть. Дізнайтесь правду, поширюйте інформацію та вимагайте прозорості в медицині. Рак – це не бізнес, це виклик людяності. Ми усі можемо боротися за зміну системи. Зробімо це разом, поки маємо можливість змінити майбутнє.